Друзі, доброго дня. Трішечки вирішила познімати, тому що в мене є цікавенька сьогоднішня історія, розмова, тому що в мене був цікавий сьогодні дзвіночок. А дзвіночок, знаєте, якого типу? Людина сьогодні телефонувала і розповідала, яким чином сьогодні була на нього розмова. А розмова була з поліцією. Так, зараз, секундочку, я зафіксую, бо щось в мене підставочка моя не дуже працює. Вибачайте. Як то кажуть, на коліна вже знімати почали. <laughs> Ось. Так, зараз, зараз, зараз. О, все, наче тримається. Значить, телефонував чоловік, він сьогодні віз зерно на елеватор, він працює водієм звичайним. Ось, і трішечки він там, знаєте, ну, порушив, щось там не так розвернувся, і за ним, значить, поїхала поліція. Ось. І йому сказали, що, шановний, ми, значить, тебе повідомляємо, що твої дані є в системі Армор, ти в розшуку як ухилянт, тому давай ось тобі, значить, ми зараз викличемо представників ТЦК і тобі вручать повісточку, тому що щось відносно тебе немає нової інформації, що ти оновлював дані. А в чоловіка дійсно не було жодних свіжих поміточок відносно того, що він з'являвся в ТЦК та СП, що він щось там оновлював свої дані. Такого немає, але він говорить, в мене вже і так мобілізований рідний брат молодший, мобілізований батько. Каже, ну а в мене і так вже зі спиною вже дуже давно проблеми. Ось, мене було списано ще в 2010 році з військового обліку, то я наче цим і не переймався, бо я же ж списаний. А мені, каже, говорять представники поліції, що ні, шановний, ти взагалі ухилянт. Ось у нас інформація в Арморі, вибачай, але ми змушені тебе затримати і дочекатися, допоки не приїде ТЦК. Ну, така історія. Ось, <clears throat> я його попросила передивитися точно, коли він був знятий з обліку. А, друзі, до речі, дуже багато є помилок людей з приводу того, що всі чоловіки, які були зняті з військового обліку до 2015 року, хоча в них є відмітка про те, що вони і зняті, і виключені з військового обліку, нагадую, це два різні поняття. Моя колега робила дуже розширений ефір на наших каналах з цього питання, кому цікаво, передивіться. Або хто не може знайти, то напишіть, можливо, треба повторити цей ефір, бо ці поняття досить є важливими.
І дивіться, яка історія. Ви маєте розуміти, що якщо чоловік виключений був з військового обліку за старими нормами, тобто накази, які діяли до 15-го року, як би це дивно зараз не звучало, всі чоловіки, які виключалися до 2015 року, вони вважаються такими, що стоять на обліку все одно. Дивно, правда ж? Але так є. Тому що були зміни законодавства, зараз я не буду довго перед історією розповідати, але якщо пам'ятаєте, в нас військові дії йдуть на території України ще з 2014 року, вони не з 24-го, а з 14-го. Просто масштабність цього всього, що відбувається в нас в країні, вона тоді була задіяна тільки в трьох областях України, а зараз ми це маємо, на жаль, по всій території України. Так ось, повернемося до теми нашого ефіру. Чоловіку повідомили, окрім того, що він в розшуку як ухилянт, що він має заново пройти ВЛК. Друзі, дивіться, всі, хто зняті були з обліку і виключені до 2015 року, вам дійсно зараз по новим оцим змінам, коли вас будуть зустрічати там, наприклад, на вулиці, так, перевіряти ваші документи, <coughs> представники ТЦК, чи маєте ви відстрочку, чи не маєте, то тут якраз оця історія і є, що ви дійсно зараз вважаєтеся такими, що перебуваєте на військовому обліку, і, відповідно, у вас є обов'язок тоді пройти все ж таки заново обстеження. Навіть якщо вас колись виключали за станом здоров'я, то варто вам зараз підготувати оновлені, повторюю, підготувати, навіть якщо ви ще там не спілкувалися з представниками влади, як то кажуть, і вас ще не чіпали, але рано чи пізно це може бути, тому я вам це проговорю. Значить, вам варто зробити свіжі обстеження обов'язково. Зараз, секундочку, бо я прямую якраз до іншого суду і трошечки маю часу з вами поспілкуватися. Так ось, вам це не завадить. Це, по-перше, щоб оновити вашу ситуацію з вашим захворюванням, по якому вас колись до 15-го року списали і виключили з військового обліку. Це перший момент. Другий момент з приводу цієї системи Армор. Ви, до речі, дуже багато питаєте, що це таке, як це воно працює. Це інформаційна система, якою користується дійсно поліція. Але дивіться, з приводу потрапляння вас, типу, зі статусом ухилянт в цю систему, насправді це нічим не передбачена процедура. Абсолютно нічим. Тобто жодної процедури такої зараз або змін до законодавства, які б ось таким чином могли б вас якось зобов'язати, ну, за якихось умов, так, туди потрапити, то єдиний варіант — це має бути рішення суду, яке набрало законної сили. Але чоловіки, які до нас звертаються з подібними запитами зараз і говорять, що там мене повідомили, що я начебто в системі Армор, що мене начебто розшукують як ухилянта, виявляється, що підстав, ну от коли ми пишемо адвокатські запити з вимогою прибрати дані конкретного нашого клієнта з цієї системи, то нам відповідають, що, ну, можливо, була якась там, ну, не помилка, так, але станом на відповідь нам на адвокатський запит виявляється, що даних нашого клієнта там банально немає. Як це пояснити і коментувати, мені поки що не зрозуміло, але питання в тому, якщо ви не отримували повісток, якщо ви не отримували будь-яких повідомлень в Дію про те, що вас притягують до адміністративної відповідальності за порушення, для прикладу, правил військового обліку, або, для прикладу, не було якоїсь ухвали суду, яка вам знову ж таки має відображатися в Дії, про те, що вас там визнано, ну, для прикладу, там, ну, не ухилянтом, тому що це дуже голосно сказано, це має бути проведено досудове слідство і винесено відповідне рішення суду, яким вас визнано цим статус. Це довга процедура, це так швидко не робиться. Тому має бути хоча б рішення суду про те, що ви притягаєтеся до адмінвідповідальності, розумієте? Ось. <clears throat> Але виявляється, що таких рішень судів там немає, і виявити поки що, принаймні нам з колегою, зрозуміти, на основі чого потрапляє інформація людей в цю систему, нам, на жаль, поки що не зрозуміло, тому що ми ж робимо адвокатські запити, і нам, коли приходять, ну, на нашу вимогу, що виключіть інформацію про нашого клієнта з цієї системи, тому що в реєстрі судовому не знайдено жодних взагалі ухвал, рішень судів про притягнення нашого клієнта до відповідальності, хоча б будь-якої, і він нічого не порушував, то нам просто приходить відповідь, що да, окей, нічого, і інформації такої немає. Тобто може бути, знаєте що, можливо там, але такі скарги, до речі, до нас надходять більш з регіональних містечок, міст невеликої кількості людей. Так ось, може бути так, що це просто усно так говорять людям. З метою, незрозуміло, з метою, але я вам просто кажу, що ось ми зараз яку тенденцію споглядаємо, і відносно таких дзвінків до нас, ну, на жаль, це не поодинокі такі дзвінки, ну, кажу, як є. Тому, друзі, хочу вас зорієнтувати, щоб ви знали, що є ось така зараз такий незрозумілий рух. Зараз, секундочку, я тут трошки ще перебігу, щоб трішечки скоротити собі путь.
Бо в мене всього 15 хвилин до наступного засідання. Ось, то відповідно, щоб ви розуміли, якщо ось вас так затримують, наприклад, поліція, і усно вам говорить, що ви там десь у розшуку, і ще якась історія, по-перше, просіть пред'явити докази цього. По-друге, ви маєте знати, що якщо відносно вас не було жодних рішень судів, то така інформація, вона не є правомірно внесеною, навіть якщо вона там є. І третє, ви маєте право писати до поліції, яка вас там затримала, так, скарги на дії. По-друге, просити виключити вашу інформацію з цього реєстру. Зокрема, ви зрозумієте, що там насправді відбувається, чи це правда, чи це неправда, що вас хтось розшукує, чи це дійсно так. Тому що, ну, от, на жаль, нам такі скарги не поодинокі надходять, друзі, розумієте? Тільки за сьогодні, от ранком один от чоловік так телефонував, каже, їхав, їхав, віз зерно, <laughs> зупинили, каже, поспішав, не там розвернувся, не зрозумів розмітку, отримав, каже, на горіхи, тепер що мені робить? Ось, ну ось така ситуація, друзі, як є, говорю. Тому, будь ласка, звертайте на такі речі увагу. Не варто вам, скажімо так, губитися, так? Просто спокійно просіть, щоб надали вам підтвердження, щоб не те, що вам казали, от якщо ти зараз там щось не підпишеш, ми тебе там, не знаю, що можуть придумати, щось можуть придумати, але насправді нічого вам не зроблять, ну, тому що мають бути певні порушення з вашого боку дійсно. А якщо ви порушили там десь правила дорожнього руху, як у чоловіка, який сьогодні звертався, ну, це окрема відповідальність, але це не означає, що ви ухилянт, це не дорівнює тому. Такі от історії, друзі. Все, я майже на місці. Бажаю всім вдалого дня. Тримаємося. Будуть питання, пишіть, звісно. Підписуйтесь, до речі, на наші канали. Ми є на Ютубі, на Фейсбуці. Ось. І не забувайте, будь ласка, лайкати, щоб більше людей мало доступ до безкоштовних консультацій і правдивої інформації. Зокрема, нам це також допомагає бути на виду, тому що нас періодично забанюють. На жаль, ну, як є, це такий інформаційний простір, він такий жорсткий. Все, вдалого всім дня, на зв'язочку. Па-па!